Соціальна реалізація – це процес, який визначає, наскільки людина відчуває себе потрібною, ефективною і щасливою у суспільстві. У програмі «Як ти?» разом із соціальним технологом Альоною Мазепою говоримо про те, як знаходити своє місце у світі, уникати помилок і будувати гармонійне життя. Робота є, статус, визнання, але це все не те. Можливо, я взагалі рухаюсь не в тому напрямку. То я. Треба нарешті розібратися в собі. Вітаю вас, Альоно, раді бачити вас у наших гостях.
Доброго дня.
Альона Мазепа – соціальна технологиня, освіта, викладачка соціально-політичних дисциплін, психологиня, соціальна технологиня п'ятого ступеня, навчальний заклад, Інститут соціальної генетики. Досвід роботи дев'ять років, вузька спеціалізація, виховання та реалізація потенціалу дітей. Ну, почнемо, мабуть, з основного. Що ж таке соціальна реалізація? Це більше про кар'єру, про визнання, там, статус чи якийсь такий внутрішній ресурс, який тобі допомагає бути щасливою. І як це пояснити? Розкажіть, будь ласка.
Угу. Ну, конкретно сьогодні ми будемо розбирати про соціальну реалізацію як професійна реалізація, тобто участь у людини в взаємодія в соціумі з групою людей, обмін своїх навиків, послуг і визнання цінності цього обміну. Тому що до соціальної реалізації відноситься не тільки професійна реалізація, батьківство – це теж, наприклад, соціальна реалізація, тому що виконується соціальна роль мами або тата. Але ми говоримо сьогодні про професійну реалізацію і е, визнання її цінності. Е, гроші, оплата е, за професійну реалізацію – це один із факторів, який показує критерій визнання цінності. Тобто, якщо визнається, відповідно оплачується, не визнається, відповідно не оплачується.
Тобто це від цього залежить успішна реалізація, чи є ще певні інші чинники?
Це фактор, який показує ефективність професійної реалізації. А от від чого вона залежить, є два основних фактори. Як людина реалізовується в соціумі, як вона починає взаємодіяти. Які ці фактори? В кожної людини є думка про себе, хто вона, що вона, як вона себе позиціонує. І в кожної людини є думка про світ. Думка про інших людей – це теж думка про світ. Тобто, хто люди, як вони взаємодіють, що їм потрібно, що не потрібно. Це формує точку зору, як людина починає об'єднуватися з іншими. Наприклад, думка про себе. От я думаю, що я вилочка, Е, я, е, я, е, точніше не так, думка про себе. Я е, думаю, що я класний, е, класна пилка, але я насправді вилочка. І я йду пиляти дерево. Тобто я вилочка, яка думає, що я класний, класна пилочка, іду пиляти дерево. Е, що зі мною буде? Я або буду це дерево пиляти до кінця життя, або я бистро, е, швидко зламаюся. Чому я швидко зламаюся? Тому що вилочка дерева не пиляє. У мене неправильно сформована думка про себе, і я не ту функцію пропоную на обмін, не те виконую. Добре, що треба робити? Я зрозуміла, що я вилочка, і я зрозуміла, що раз я вилочка, я маю наколювати щось, тому що це моя функція. Я починаю взаємодіяти згідно своєї функції. Тобто я виходжу в світ і бачу, лежить класний камінчик, і я вирішую його наколювати. Що тут не так? Я ж ту функцію ту виконую. Думка про світ неправильна. Камінчик не наколюють. Мені треба знайти, не знаю, там котлетку і наколоти котлетку. Мені треба поміняти думку про світ. І якщо людина не може реалізуватися, в неї або неправильно сформована думка про себе, або неправильно сформована думка про світ. Ну, або там і там. І відповідно з цього ми робимо аналіз і починається процес.
Угу. А що е, важливо саме в успішній реалізації? Це талант, можливо, наполегливість чи, навпаки, е, правильний напрямок у житті?
Е, точкою відліку є однозначно е, правильний напрямок. Е, в нас не введено в розуміння, в усвідомлення людей така е, річ, як е, генетичні здібності, те, що ми різні. Ми це знаємо, але не усвідомлюємо. Є різниця між знати і усвідомлювати. Наприклад, дитина чотирьох років, вона знає, що є е, такий процес, як смерть, але вона його не усвідомлює. Чим розуміння від усвідомлення відрізняється, коли я усвідомлюю, я рішення приймаю з тієї позиції, з цього переконання. А коли я просто знаю, я знаю, але рішення на це, на мої рішення не впливає. Так от ми знаємо, що ми різні, але ми не усвідомлюємо. Коли ми починаємо усвідомлювати, що ми різні, що починається наша дальша діяльність? Ми починаємо шукати, а які ми, хто я, хто я, вилочка, ножик, ложечка і так далі, яку я функцію маю виконувати. Це перший етап. І далі наступний крок – це здатність об'єднуватися з іншими, це що я думаю про світ, як я об'єднуюся з іншими людьми і так далі. Тобто базова початок іде, це талант, генетика, розуміння свого таланту, але це перший крок і є наступні, які теж є важливими, тому що людина може мати талант, ну, наприклад, мати задатки до малювання. Людина справді гарно малює, але вона не може реалізуватися, тому що вона не вміє об'єднуватися з іншими людьми. Тому що соціальна реалізація – це участь у соціумі, в групі людей. Я не можу сам по собі реалізуватися так чи інакше, коли ми вступаємо в соціальну реалізацію, ми завжди починаємо взаємодіяти з іншими. І я маю ту функцію виконувати і ще вміти об'єднуватися з іншими людьми.
Ну, от, власне, що відбувається з людиною, яка от обрала цей хибний шлях? Е, як вона... Вона це розуміє по собі? Чи вона намагається, от як риба в мулі?
Розуміє, але не усвідомлює.
Вибратись?
Е, може розуміти, але часто не усвідомлює. Розуміє, що їй складно, важко. Е, є два сценарії. Коли, е, наприклад, я починаю щось робити, от я продумала, що я буду співачкою. І я починаю рухатись в ту сторону. Е, у мене не виходить. Що буде робити мій розум? Розум захоче це пояснити. І він буде пояснювати, що або я не такий, не така, або що з ними не так. І насправді так і відбувається. Людина, коли не може реалізуватися, вона або в неї падає цінність себе, думка про себе е, випадає, або вона починає думати, що просто люди егоїстичні, їм нічого не треба і так далі. Насправді не те, не інше. Я або мені треба зрозуміти, що я не співачка і функцію знайти, або добре, може, в мене справді є талант, але я, значить, якось неправильно, знову ж таки, з людьми об'єднуюсь. Мені треба поміняти модель взаємодії.
Угу.
Це так звана система, в прикладі їх дуже легко видно. Приходить працівник на роботу, якому тяжко, ну, наприклад, от людині складно робити телефонні дзвінки з клієнтом. І що людина буде починати робити? Вона буде або жалітися, що вона втомлена, їй складно, вони нічого не хочуть, чи щось там. Тобто вона буде переходити в стан жалості, вона може починати хитрити, а я дзвонив, вони трубки не брали і так далі. А внаслідок цього всього це не реалізація. Тобто людина не буде професійно реалізована. І як наслідок, один із факторів того, що людина не реалізовується, один із наслідків, це є крайня зона, називається алкоголізм. Це не обов'язково всі в ту зону доходять, але це наслідок нереалізації людини.
Угу. Які не можуть знайти себе саме в цьому.
Да? І якщо в людини є таке питання, обов'язково питання йде реалізації. Знову ж таки, ми зараз говоримо про професійну реалізацію, тому що може бути ще реалізація в батьківстві, тобто є багато спектрів, але основний наслідок – це нереалізація.
Ну от, власне, людина ніби усвідомила, що вона не реалізована в якійсь певній сфері.
Угу.
А, і, але змінити це або не хоче, не знаю, або і важко, тому що ну, вже декілька років поспіль вона, можливо, працює на якійсь роботі і знає, що вона там не реалізована, але рухатись далі не може, тому що важко. Як це пояснити?
Е, як це пояснити? От за дев'ять років е, своєї роботи найскладніше міняти, по-перше, людям старшого віку. Ті, хто на етапі пошуку, це приблизно двадцятирічні, їм легко, тому що вони ще не зафіксовані досвідом, вони легше йдуть на нове. Ті, хто вже прожив певний досвід, вони впираються на цей досвід. А тепер от я весь час думала, що я вилочка. Я вже навчилася, адаптувалася під цю вилочку. І тут мені треба визнати, що я не вилочка, що я ложечка, наприклад. І, а мені складно, бо це означає, що весь мій досвід попередній, його треба перечеркнути умовно.
І тому людині прийняти це складно. Вона нікуди не дінеться, тобто є генетика, і нікуди людина від цього не дінеться. Йожик не літає. Він, як би він не хотів, як би він не любив там цього голуба і не заздрив йому, в нього є його генетичні функції, він їх виконує. Визнає, він їх не визнає, це вже наступний етап. І людина має, через те їм складно, бо треба міняти, ну, умовно заперечити весь попередній досвід. Але є, по-перше, розуміння того, що все рівно це прийдеться змінювати, або ну, ти так і мучишся, тому що коли людина знаходиться не на своєму місці, вона мучиться сама і мучить інших. В соціумі це дуже легко видно. Лікар, який ненавидить свою роботу, він і сам мучиться, і мучить пацієнтів. Чи це вчитель, який ненавидить свою роботу, або не обов'язково брати крайність ненавидить, просто йому складно це виконувати. Він і сам мучиться на цій роботі, це вчитель, і діти, і батьки мучаться разом з ним. Зрозуміло? Тому або людина приймає рішення так і продовжувати, але це знову ж таки, це, не, це професійна нереалізація, і люди починають це компенсовувати, шукати штучних ендорфінів, алкоголь як замінник штучного ендорфіну. Або починає, все-таки приходить певна точка, коли людина починає змінювати це. Змінювати складно, але це реально. І за дев'ять років досвіду в мене були випадки, коли людині п'ятдесят три роки, наприклад, і людина, я не скажу, що кардинально робить розворот, тому що якщо наш мозок – це як м'яз, якщо дуже сильне навантаження дати, то він теж може не витримати. Тому є певні поетапності, що і як людина має робити. Але вона міняє, в неї виходить, вона отримує задоволення. Тому що коли людина, коли е, пташечка літає, їй і процес подобається, і легко дається, і вона цінна для інших. Вилочка, яка наколює, їй і дається це легко, і вона цінна для інших, нею хочуть користуватися, тому що вона виконує певну функцію, яка має цінність для людини.
Ну, от, власне, з чого почати, якщо людина хоче змінити свою?
Розуміння, хто вона. Їй треба, людині треба поставити в, в першу чергу під сумнів, чи ту функцію вона виконує. Ну, от привикла людина весь час працювати в сфері торгівлі, вже там десять років досвіду, але видимих результатів немає. Тобто воно не надто е, погано, але і немає цього росту. Можливо, не та функція. Людині треба, як вилочці зрозуміти, що їй треба наколювати? Їй або мають сказати це, е, або вона має випадково, інтуїтивно наколоти, але для цього вона має відкрито взаємодіяти, от пробувати, вибачаю, штрикати, щоб і, або якісь функції робити, і вона випадково наколе, і вона має тоді зловити цей момент. Ми допомагаємо тим, що ми визначаємо, Інститут соціальної генетики. В Рівному ми часто проводимо лекцію, нас вже частково знають. Ми допомагаємо, звідки і назва Інститут соціальної генетики, ми допомагаємо визначити генетичні здібності людини. Хто вона? Вилочка, ложечка. Потім людина це бачить на практиці. Це не тільки тому, що ми протестували, сказали, є так звані типажі, а людина має перевірити це на практиці. Вона має це попробувати, вилочка наколює, їй дається легко. Їй це подобається, і це має визнання цінності з боку інших людей. От тоді людина почала, попадає в ту точку. А далі як формується професіоналізм? Генетика, знання обов'язково і досвід. Знання – це те, що зараз дуже часто діти бойкотують, школа, підлітки. Чому? Тому що в нас в Україні є проблема, що в нас вища освіта ніде не гарантує професійності. І це справді так. Але вони, знання потрібні. Те, що в нас в Україні вища освіта або, в принципі, освіта не дає гарантію професійності, це не означає, що знання не треба. Просто вони трошки неякісні. Але для того, щоб стати професіоналом, генетика, знання і досвід. І тоді людина легко стає професіоналом, не треба тратити десять років на це. І плюс, по чому ще додатковий фактор, з чого видно, що людина професіонал. Вона весь час вдосконалює навички. В неї самої є бажання. Їй не треба, да, да.
Їй цікаво угу, розвиватися в цьому.
Їй цікаво, тому що і має бути тема цікава, і наявність результатів посилює цікавість. Тому що коли людина робить, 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 нема ніякої динаміки, цікавість паде. І людини або випаде думка про себе, що, що я не такий, думка про себе випаде, або людина почне е, осуджувати інших, що це вони не такі, що їм ніяк не догодиш, вони самі не знають, що хочеш і так далі. Ми це бачимо в, в соціальній реалізації, це дуже легко видно. В будь-якій професії, від лікарні до, я не знаю, спа-салонів і так далі, чітко видно це на практиці, цей прояв.
Угу. От ваша професійна думка, коли людина має от знайти своє покликання своє, от, щоб успішно реалізуватися. Після школи, як оце підлітки, обирають, куди вступити, де їм розвиватися, тому що, як показує практика, зазвичай люди не працюють по тій професії, яку вони обрали.
І от після, коли людина має вибрати е, після школи, ми бачимо результат цього. Другий, третій курс, я розумію, що я тут вчитися не хочу, я не знаю, де, але точно не тут. Е, явно, е, насправді, фізіологічно е, мозок не може, тому що діти приблизно п'ятнадцять-шістнадцять років мають приймати рішення, На кого вони будуть вчитися, чим займатися. Це не норма по природі. Якщо до двадцяти п'яти років людина себе знайшла, це вважається ефективно. Як вона має себе знайти? Є, коли я вибираю тему, якою займаюся, в мене мають бути здібності до цієї теми, і вона мені має бути ще цікава. Бо буває так, що тема цікава, але немає задатків до цього. Або є задатки, але сама тема не цікава. Наприклад, мені цікаво вести процес навчання, але ядерна фізика мені не цікава. Я не буду вчити ядерній фізиці, я маю вчити тому, що мені цікаво. І е, якщо генетика – це вроджено, це дається від народження, і його, воно не міняється, то от зона інтересів е, визначається методом перебору. Тобто людина, дитинка, починає взаємодіяти в соціумі, гуртки і так далі. Це основна їхня функція. І ми дивимося, якщо дитині е, пішов зацеп, тобто їй стає глибина цікава, вона хоче більше в цьому розбиратися і так далі, це означає, що там є сформований істинний інтерес. Ця тема, а тепер яку функцію в цій темі можна використовувати? І так людина вибирає. І до двадцяти п'яти років загалом це норма. В вісімнадцять років, а в нас це в шістнадцять, система вимагає, щоб людина в шістнадцять років вже знала. Насправді це нереально і на практиці це дуже легко видно.
Угу. Ну, так само це людина може просто йти за чужим сценарієм. От просто подивитися на когось іншого, ой, він успішний в тій сфері, я теж туди піду, бо я теж хочу такою бути успішною чи успішним. От як це заважає власній реалізації?
Тут буде таке зворотнє питання. Як ви думаєте, якщо я е, ложечка, чого я почала думати, що я вилочка?
Тому що хочеш так само бути. Просто ти приймаєш е, чужий сценарій, хочеш жити за чужим сценарієм, і не розібравшись собі, ти починаєш жити.
В першу чергу батьки впливають.
А, ну і так, суспільство, батьки.
Батьки формують ядро, завжди ядро формують батьки. Е, є різні фактори, чому вони можуть моделювати е, саме таку поведінку людини. Хтось з батьків е, приймає рішення на статусність професії, хтось аналіз свого досвіду. Наприклад, е, мамі дається легко спілкуватися з людьми, і вона, а дитині складніше дається. І мама приймає рішення, що так, треба, значить, надолужити, і починає дитину втягувати цей процес. Батьки, діти різні, в нас різна генетика. В історії цих прикладів море. В батьків може бути задаток до цього виду діяльності, в дітей може не бути. Якщо мені, наприклад, спілкування з людьми легко цікаво, то для моєї мами, зокрема, їй це складно дається, їй не цікавий цей процес, і задатків до цього процесу немає. Вона говорить одним словом. Як справа, все добре. І все, це вся її комунікація. Тобто вона там буде неефективна, вона не хороша, не погана від цього, вона там неефективна. Відповідно, як впливає соціум, в першу чергу батьки. Тобто, чому я роблю це акцент? Тому що соціум для дитини, для людини соціум починається з батьків. І якщо батьки формують програму поведінки, ложечки або вилочки, вони можуть формувати як через похвалу, От пробує е, ложечка наколювати. Не виходить, але молодець. І дитина закріплює, що молодець, що я наколюю. Не виходить, але я ж молодець. Може через мінус, через мінусову мотивацію, але батьки програмують на оце моделі поведінки називається. А потім, або я можу приклад на тваринах. Мама голуб, дитина йожик. Мама учить, береш, розправляєш крила і літаєш, бо мама так виживає. Дитина йожик, бачить, як мама гарно виходить, вилазить на дерево і падає, і набиває шишки. І е, що буде відбуватися в, в, в житті такої дитини? Поки вона в середовищі батьків, батьки будуть, нам, думаючи, що вони допомагають дитині, старайся, в тебе вийти, я ж так роблю, і в тебе вийти, і так далі. А потім дитина виходить в реальне життя, і вже батьки так не можуть повпливати. А інші дивляться на цього йожика, який пробує літати, і об'єднання з ним не роблять. І йожику треба буде або визнати, що може я не ту функцію роблю, або визнати, що він поганий голуб, або визнати, що вони не такі. Визнати, що я не ту функцію роблю, це ефективно, і тоді шукати, що ага, у мене є голочки. Для чого мені голочки? Що я можу робити? І так далі. Якщо дитинку не зажимати в цих переконаннях хибних, діти реалізовуються. Вони легко проявляють цю генетику, просто батьки зажимають несвідомо. Несвідомо. Мені теж зажимали через нерозуміння процесів. Бажання батьків завжди допомогти. Просто способи, мало ефективних способів.
А як батькам допомогти?
Батьки, мабуть, мають з себе почати. Вони теж не реалізовані. Багато батьків теж не реалізовані. Вони теж бояться. І вони мають, починаються все з усвідомлення, що ми різні. Коли я усвідомлюю, що ми різні, я не формую очікування від людини крізь призму себе, тому що вона інша. І я, я починаю аналізувати, яка вона інша. У мене формують, змінюється очікування від людини. І тоді змінюється реальна ситуація і немає так званих психологічних травм. Тому що психологічна травма – це коли очікування не співпали з реальністю. Тут питання, чого такі очікування були? Чого я саме цього очікувала? Бо я така. Добре, я молодець, але інша людина ж то інша, дитина інша. І ми починаємо замість того, щоб боротися з людиною або дитиною, ми починаємо е, її розуміти. І взаємодія дуже міняється.
От в вашій практиці були такі випадки, що людина знайшла свій напрямок, але не реалізувалася в ньому? Тобто вона якось...
Були, були такі випадки, частіше це випадки людей старшого віку, сорок плюс. Молодші, навіть тридцять років, легше міняють. Легше міняють, легше йдуть, швидше міняють. сорок років старш, складніше, особливо якщо є сім'я, тобто є соціальна ця відповідальність, є матеріальна відповідальність, людині складніше міняти, і є такі, що не міняють. Знову ж таки, основна причина, тому що людина не хоче визнати, що вона Вона думає, що вона вилочка, а насправді вона ложечка. Вона не хоче визнати, що вона не вилочка. Тому що коли ми тестуємо, наприклад, людей, ми пояснюємо типаж людині, і е, буває, що людина не приймає. Бо під час тестування е, ми даємо певні завдання, як, як тестування у нас проходить, ми даємо нестандартні задачі на ту чи іншу, на визначення тієї чи іншої якості. І якщо в людини генетичні задатки, вона здатна придумувати сама нові варіанти, не копіювати чужі, а свої варіанти генерувати. Якщо якість слабка, вона не здатна, вона хоче взяти чийсь досвід, когось копіювати. І коли е, ми, ми тестуємо, людина бачить, що вона не може генерувати свій варіант, але захищає. Ну, бо мало часу було подумати. Добре, давайте ще щось. Я просто зараз не в настрої, ще щось там. І людина починає скидувати, не може прийняти типаж свій.
Мгм. А варто взагалі поспішати, щось змінювати в кризовій ситуації, чи краще почекати трішки?
Перше питання, що ми розуміємо під е, терміном кризова ситуація.
Ну, це, м, на мою, на мою суб'єктивну думку і взагалі в моєму розумінні, це е, коли от все летить шкереберть, е, ти не знаєш, що тобі робити, куди рухатися далі, і ось тут просто усвідомлення таке приходить, що ось треба мінятися відразу.
Ну, це тоді ми так інтерпретуємо криз, криза – це е, процес зміни в житті людини, який людина не приймає. Тобто і він переходить саме тому в кризу, тому що людина не приймає. Бо людина міняє роботу, вона може поміняти роботу, тому що хоче кращого, або тому що тут уже настільки погано, що вже гірше, здається, не буде, вже краще без роботи сидіти. І оце переходить в етап кризу.
Чи варто поспішати саме, от коли ти в такій ситуації, е, змінювати щось? Чи краще трішечки почекати, коли от стане все, хмари розійдуться, стане ясно?
Ну, якщо людина не поміняє, перше, чи варто поспішати, в кожної людини індивідуальна швидкість. Тому є людина, яка за рік і поміняла, а є людина, яка три роки рухається, і це нормальна для неї швидкість. Тобто і в кожної індивідуальна швидкість, це теж, там є теж певний вплив генетики, вік впливає, частково зовнішні обставини впливають. Частково, тому що в одній тій самій ситуації люди будуть приймати різні рішення. Тобто воно це не є домінуючим фактором. І е, людина має моє життя, це результат моїх рішень, які я приймаю на основі своїх переконань. Якщо я не поміняю переконання, в мене рішення не поміняється, реальна картинка в житті не зміниться. Очікування не міняє нічого. Людина знову по старому шаблону починає реалізуватися і так далі. Вона має поміняти переконання, тоді поміняються рішення.
Якщо я думаю, що е, щоб мені е, схуднути, мені треба е, багато ходити. Я хожу, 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 реальне життя показує, не працює. Я маю щось поміняти. Я не можу ходити знов більше, бо воно не працює. Я маю визнати, що воно не працює. Якщо я не знаю, що, що тоді спрацює, тоді я звертаюсь про допомогу. Я або методом перебору сам шукаю, але це займе час, але є і такий спосіб, або я звертаюся, визнаю, що не працює, дайте мені допомогу. Я мушу визнавати, тому що це показує реальне життя. Я не можу ігнорувати. Ну, є зона фріків, це коли людина придумає свою реальність, і вона там супербог, просто ми ще не усвідомили, наскільки там в нього чи неї блакитна кров і так далі. Це називається зона фріка, є таке реальне поняття. Але зачасту людина бачить реальну ситуацію в своєму житті, чи хоче з нею об'єднуватись, чи її визнають як професіонала. Це від фінансів до авторитету, до популярності. Це теж одна із критеріїв цінності. Просто комусь вона більш важлива, комусь вона менш важлива. І якщо цього немає, людина може як хоче собі це пояснювати, але це факт. І тоді вже питання, як людина, що вона з цим робить. Якщо просто очікує, є приклади, і в мене був такий життєвий приклад, просто очікування нічого не міняє. Ти тільки розчаровуєшся, потім ще і людина починає шкодувати про те, що час згаяла. Особливо в старшому віці.
Так, е, і наостанок вже будемо підсумовувати все вище сказане. Е, ваша порада для людей, які хочуть відчути себе нарешті щасливими, е, реалізованими і не залежати від думки інших, очікувань загалом.
Моя порада перше піддати під сумнів, чи справді варто цим займатися, навіть якщо досвід п'ятнадцять років. Це складнувато зробити, але реально піддати під сумнів. Е, і е, спробувати е, знайти себе. У нас Інститут соціальної генетики, ми цим і допомагаємо насправді людям. Людина може або просто випадково методом перебору це робити, або може звернутися за допомогою. Звертання за допомогою просто час економить. Мені пощастило в житті, тому що я попала в точку своєї реалізації по генетичних здібностях і по інтересах в молодому віці, в дев'ятнадцять років. І через те мені було значно легше, мене, я мало часу на це потратила. Но за дев'ять років своєї роботи велика кількість людей, які пішли не туди, вони міняються. Спочатку визначення функції, якої хто я, а потім е, треба формувати навик об'єднуватися з іншими людьми. Тому що нам її теж, теж формують неефективно. І так людина реалізовується. Реалізовується, кожна людина має генетику, навіть якщо людина сумнівається, що вона... Бо малювання – це таке, здатність до малювання – це явний талант. Є багато інших, які ми тестуємо, людина просто не розуміє, що це генетична здібність. Кожна людина може реалізуватися. Кожна. Навіть, не знаю, там, той бомжик Вася, він теж може реалізуватися, в нього є генетика.
Питання, чи людина визна... розуміє свою генетику, чи вона і вибирає правильний тип поведінки під цю генетику. Коли голуб демонструє, що він класно літає, да, за ним слідкують, з ним хочуть об'єднання, і він починає реалізовуватися. Коли йожик демонструє, що він класно літає, то його або ізольовують, ну, або шкодують, що бідолашний.
Дуже дякую вам, Альоно, за цю розмову, що завітали до нас і нарешті пояснили нам, що таке соціальна реалізація. Також нагадаю нашим глядачам, що це не про чужі стандарти, а про власний шлях. Вона вимагає уважності до себе, відваги міняти напрям і терпіння будувати життя, яке відчувається своїм. Дякуємо, що були з нами у програмі «Як ти?». Бережіть себе та своїх близьких. До зустрічі!